Як ідуть справи з моїм набором ваги? Спойлер, не дуже. Тиждень тому мене почав боліти живіт, надувся, і мені кілька днів було складно їсти. Моя вага до того моменту, як мене почало боліти вечором, було п'ятдесят сім. Зараз це вже менше, хоча я пхав в себе, але все одно необхідної кількості калорій не набирав. Не тільки тому, що болів живіт, а в принципі ти ставиш їду в рот, хочеш ковтати, але просто не можеш. Не, не знаю, мене такого ще ніколи не було, а сьогодні я взагалі щось не те з'їв і так нормально два рази сходив жорстко в туалет. Але я не особо переймаюсь, тому що за я сьогодні важився, вага була п'ятдесят чотири і чотири, це в принципі теж досить непоганий результат. Я відстаю поки що тільки на один кілограм. Я знав, що буде непросто, але не очікував, що буде настільки, тому що ти їш, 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 так важко даються ці навіть сто грам, і варто вийти тільки на годину на жару, так як сьогодні, наприклад, плюс тридцять, пройшовся і мінус пів кілограма. А куди воно все дівається, чесно кажучи, поняття не маю. Але я не переймаюсь, тому що в мене ще попереду багато часу і я справлюсь. І якщо ти хочеш спостерігати за тим, як я змінююсь, підписуйся.